Вітаю! Сьогодні моя розповідь про солодицю звичайну або багатоніжку звичайну, багаторічну зимуючу папороть, яку за солодкий смак її кореневищ ще називають солодиця лісова. Росте солодиця звичайна на затінених схилах, серед скель, досить рідко зустрічається у лісах. Це багаторічна тіневитривала вологолюбна рослина, досягає висоти від десяти до тридцяти сантиметрів. Листки перисто розсічені, довгасто-ланцетної форми, шкірясті, цілокраї, іноді трохи зубчасті, черешки коротші за листкову пластинку. Кореневище у солодиці звичайної повзуче до сантиметра у діаметрі. На кореневищі почергово закладаються бруньки, з яких виростають листки. Напрям росту кореневища можна прослідкувати за розташуванням листків. Уся рослина солодиці звичайної – це є нестатеве покоління папороті, тобто спорофіт. З нижнього боку листків утворюються органи спороношення, купки спорангіїв, які розташовані у два ряди. Спорангії округлої форми, коричнево-червоного кольору, всіяні горбиками різної величини. Спороносить солодиця звичайна у серпні-вересні. Спори розносяться вітром, у ґрунті з них виростає заросток, статеве покоління у життєвому циклі папороті. За наявності води гамети, які утворюються на гаметофіті, зливаються і дають початок новій рослинці папороті. Розмножується солодиця звичайна нестатево за допомогою спор і вегетативно частинами кореневища. Папороть багатоніжка звичайна – це декоративна та неофіцинальна лікарська рослина. Її використовують для озеленення тінистих місць та вирощують в оранжереях. Слід пам'ятати, що солодиця звичайна – це отруйна рослина. У її солодких на смак кореневищах містяться глікозиди, сапоніни, дубильні речовини, аскорбінова, лимонна, яблучна та інші кислоти, каучук, крохмаль та сліди ефірної олії. Багатоніжка звичайна – неофіцинальна лікарська рослина. Її препарати використовують як відхаркувальний, кровоспинний, сечогінний, жовчогінний, потогінний, болезаспокійливий та глистогінний засіб. У народній медицині препарати кореневища солодиці звичайної використовують при лікуванні бронхіту, захворювань печінки, нирок, сечового міхура. Ще раз нагадую, що рослина отруйна, препарати протипоказані при вагітності.
Солодиця звичайна досить рідкісна рослина. Вона не має статусу червонокнижної рослини, але занесена до переліків регіонально рідкісних рослин у багатьох областях України. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.